Богу, дорога церква.
Слава Господу!
Я радий бути тут з вами на цьому місці. Знаєте, сюди приїжджаєш як додому.
Алілуя.
Знайомі лиця, багато вже нових лиць, і це подяка Господу, що церква зростає, Господь трудиться, знаєте.
Алілуя.
І є радість, коли я приїжджаю на водне хрещення. Це є тоді, коли те посіяне зерно дало свій плід, чи не так? Свого часу воно сіялося і зростає. І знаєте, радіє моє серце, коли дивиться, діти прославляють Господа.
Да.
І це є видно також праця, праця церкви, праця батьків. І велике бажання є, я думаю, кожного із нас, щоб ті діти свого часу так само в них виріс добрий плід і приніс цей плід, який 30, який 60, який 100 раз більше.
Амінь.
Хай діти зростають в ім'я Господа Ісуса Христа. І ми дякуємо за це. І бажання мого серця читати Боже Слово, яке є записане перше послання до Солунян, це є 5 розділ 16 вірша. Всім знайомі місця, я думаю, ми не раз його читаємо. І тут написано: завжди радійте.
Алілуя.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб радіти в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Слава Йому! Ми радіємо те, що ми зібрали.
Слава
Ми дякуємо Господу те, що ми є на цьому місці. Ми прийшли. Ми прийшли своїми ногами, можливо, кому-то є важко, але ми є тут.
Прославляємо.
І ми радіємо разом всі в ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
І далі написано: невпинно моліться. Для нас, християн, є важливе спілкування з Господом. Невпинно, без перестанку моліться, щоб єдність наша завжди була з Господом. Щоб не тільки наша молитва була тоді, коли нам треба, коли ми згадали, що то нас болить, дошкуляє, і ми взиваємо до Господа. Нижче написано, 18 вірш, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас.
Алілуя.
Слово Боже нас вчить за все дякувати. Знаєте, для нас, християн, для багатьох християн треба вчитися дякувати. Як сьогодні, що я згадаю, як брат Вася спочатку сказав, це в мене також було на думці, нас Господь сьогодні благословив дуже сильно, кожного із нас. Я думаю, немає такої людини, щоб сьогодні підняла руку тут на цьому місці і сказала, що вона голодає. Я думаю, вдосталь є хліба, вдосталь є вдягнутися і взутися. Але християн мучить друге питання.
Сусіда машина краща. Оце проблема. Сусіда хата краща. Ще одна проблема. Можливо, що то інше. І вже християни забувають дякувати Господу те, що вони мають. Вони хочуть більше і більше. Нас Господь благословив дуже сильно. Знаєте, я не раз собі так задумуюся. Господь благословляє християн, і ми навіть маємо більше, більше від людей, які в світі. І це хіба не має причини нам дякувати? Хіба нам треба роптати? Хіба нам треба дивитися на когось, бо хтось більше має? Ми маємо найбільше. Ми маємо Господа. Ми маємо спасіння, яке нам Господь дарував. Але ми бачимо, що спасіння воно є нелегке. Видіння, як за дітей, Господь показав. Йдуть дорогою, а диявол тільки дивиться. Написано, він ходить, як рикаючий лев. І нас так само, хіба ні? Можливо, є люди, які дивляться на сторону, а може мені вже надоїло, а може мені вже приїлося. Брати і сестри, ми маємо набагато більше. І не варто дивитися в цей світ. Нам треба дякувати завжди за все. Бо так каже Слово Боже, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас, до кожного із нас. Це є воля Божа, щоб ми дякували. Знаєте, я завжди дякував, коли мій батько приїжджав сюди. Кожного разу я дякував. Сьогодні його немає, він в вічності. Я дякую Господу, що він був тут. Багато хто знає, можливо, хто не знає, батьки в мене були невіруючі. Але батько час від часу він приходив до нас з зібрання. Він любив сюди приїжджати. Він любив молитися, він любив дякувати так само. Але його зараз немає. І це що? Треба сумувати, треба дякувати, що він був. Він чув про Бога і є надія, що останні хвилини його життя він покаявся.
Брати і сестри, не шукаймо причини не дякувати. Шукаймо можливість дякувати Господу завжди, на всякому місці. Бо ще раз нагадую, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас, до кожного із нас. І далі написано: пророцтвом не нехтуйте. Ми бачимо, зараз пророцтвами багато нехтують, а це не від Бога, а це хто його знає. Знаєте, люди вже беруться судити самі, що є від Бога, а що ні. Так, Слово Боже нас вчить, щоб ми звірали, бо є найдостовірніше пророче Слово Боже. І написано, і ви добре робите, що звертаєтеся до нього. Але ми знаємо, і багато Господь настановлює церкву видіннями і пророцтвами. І Слово Боже вчить ними не нехтувати. Осе досліджуйте і доброго держіться, стримуйте від усякого роду зла. Ми, може, не раз цю настанову читаємо, ми, може, не раз її чуємо, але приходить такий момент в житті, і ми можемо забувати про нього. А буває таке, і в моєму житті таке не раз буває, коли ти згадуєш, можна сказати, чуть не в останній момент, які то настанови, чи пророцтво, чи Слово Боже, коли читав. Знаєте, чому я так сказав, що я приїжджаю сюди як додому? Слово Боже ще вчить, згадуйте наставників ваших. Не раз дзвонив до брата Стьопи, не раз радився з ним, що так зробити, як так поступити в своєму житті. І я дякую Господу, що Господь в моєму житті послав таких наставників. Брат Стьопа, можна сказати, тато, тесть. Я дякую. І я хочу, щоб ви всі дякували, що в нас є люблячий Господь. І Він нікого не залишить з тих, хто хоче за ним слідувати. Брати і сестри, шукайте добрих наставників, які йдуть за Господом, які слідкують, щоб церква була послушною, щоб все було в порядку. Згадуйте наставників ваших. І далі написано, 23-й вірш. А сам Бог миру нехай повністю очистить вас, нехай ваш дух, душа й тіло бездоганно будуть збережені в цілості до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Вірний той, хто покликав вас, Він і здійснить. Брати і сестри, ми в дорозі.
Час швидко летить. Знаєте, я собі так подумав, цей рік пролетів дуже швидко. Я не знаю, як для кого. Ніби вчора був День подяки і сьогодні знов. Сьогодні нас Господь знов зібрав. І Він дає таку настанову: нехай сам Бог миру повністю освятить вас. Нехай ваш дух, душа й тіло будуть бездоганно збережені в цілості до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Якщо наше тіло, дух і не будуть збережені до приходу Господа Ісуса Христа, так як каже Боже Слово, ми не зможемо війти. Які б ми не були обмануті, Слово Боже говорить, це є другий розділ, шостий вірш і сьомий. Отже, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть у ньому. Будьте вкорінені, збудовані в ньому, зміцнюйтесь вірою, як ви навчилися, переповнюючись у ньому подякою.
Амінь. Алілуя.
Отже, як ви прийняли Господа? Згадаймо перші наші кроки, брати і сестри. Як ми прийняли Господа? Коли ми прийняли Духа Святого в своє серце, коли Господь хрестив Духом Святим, як ми раділи! Згадаймо ці моменти в нашому житті. Яка то радість була? Коли Господь простив наші гріхи, коли ми прийняли це водне хрещення і ми дали обіцянку, яка це радість була? І Слово Боже каже, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть у ньому. Не дивіться направо і наліво. Йдіть цією стежиною, яку проклав Господь. Ми бачимо один крок вліво і біда. Диявол розставив приманки, і він тільки чекає, щоби хто клюнув. Ходіть у ньому так. Будьте вкорінені. Брати і сестри, куди ми пускаємо коріння своє? Де ми хочемо вкорінитися, з чого ми своїм корінням питаємо соки? Чи ми читаємо Боже Слово? Чи ми перебуваємо в ньому? Збудовані в ньому. Чи ми будуємося? Будуйте себе дім духовний, каже Слово Боже. На чому ми будуємо? Чи на піску? Чи ми копаємо глибоко Слово Боже і хочемо покласти основу на камені, на скелі?
Переповнюючись у ньому з подякою. Брати і сестри, от коли ми будемо так перебувати в Божому Слові, як ми прийняли, і як ми будемо ходити, і будемо зростати, будемо вкорінятися, будемо будувати себе дім духовний. І чекає нас радість.
Алілуя.
Радість, радість без кінця.
Ісус.
А ми зараз в дорозі.
Нове.
І ми не раз чуємо які-то настанови, можливо, і вони звучать так, якби в нашу адресу, можливо, і нам не добре, можливо, і нам незручно. Слово Боже каже, а ти будь ревностний і покайся.
Алілуя.
В чому ми бачимо себе не такі в своєму житті, коли ми чуємо проповідь, коли ми чуємо яке-то облічення, і ми, можливо, ніяковіємо. Це звучить до нашого серця, поки воно стукає в наших грудях. Ми маємо час змінити своє життя, покаятися, перемінитися. І тоді, коли ми будемо у ніг Ісуса Христа, тоді ми скажемо: Боже, ми за все Тобі дякуємо. Слава Тобі!
Алілуя. Слава Господу.
Які будуть чудові слова!
Ісус наш Господь.
Багато говорити не буду. Ще є брати. Люблю теж слухати настанови. І думаю, кожен із вас для того, щоб змінилося наше життя на краще, нехай вуха наші сьогодні чують те, що хоче сказати Господь. Тож відкриймо розум і серце для слухання. А кожного із вас і мене разом з вами хай благословить Господь.
Алілуя. Слава Господу.
Амінь.
Амінь.
Помолимось.
Помолимося. Алілуя.